Доброго дня, з вами UkrLife ТВ, я Христина Тишкун, і ми продовжуємо наші прямі ефіри. Нагадую, що спонсором телеканалу є торгова марка «Гетьман». А також хочу нагадати нашим глядачам, що в кінці інтерв'ю, якщо у них будуть питання для нашого гостя, одне і два, ми можемо задати йому, якщо залишиться час. Сьогодні у нас в гостях Артем Біденко, громадський діяч та політолог. Пане Артем, вітаю вас.
Вітаю.
Ми сьогодні з вами поговоримо про свободу слова в Україні. Нещодавно в ефірі телеканалу «Великий Львів» прозвучало висловлювання, що свободи слова під час війни не повинно бути, і всі медіа повинні працювати на державу та перемогу. Так сказав нардеп від «Слуг народу» Олег Дунда. І пішла дискусія про те, що в країні справжні демократичні цінності. Ви багато років займалися питанням свободи слова. Ви погоджуєтесь з цією точкою зору?
Е, ну, в даному випадку просто змішано декілька понять. Поняття свободи слова, свободи самовираження і поняття цензури на певні види інформації. Е, однозначно в Україні сьогодні є свобода слова, однозначно в Україні є свобода свого вираження своїх думок, і люди досить вільно можуть говорити те, що їм хочеться. Вони можуть критикувати тих чи інших політиків, які знаходяться у владі, в опозиції, опозиція може критикувати і так далі. Але оскільки ми маємо воєнний стан, з нами воює велика держава, то, звичайно ж, діє е, такий інструмент, як цензура певних видів інформації. Це цензура щодо е, зйомок е, воєнної техніки, щодо пересувань, щодо е, певних висловлювань щодо воєнних. Е, це цензура щодо питань е, оцінки мобілізації і так далі, і так далі. Тобто все те, що впливає на стан захищеності держави, звичайно ж, воно проходить певні етапи перевірки, і це є нормально, це передбачено в Конституції, це передбачено в конституціях багатьох країн. Тому це не є порушення свободи слова. Єдине, за чим ми маємо слідкувати, органи влади мають слідкувати, щоб ці обмеження стосувалися всіх рівною мірою. Тобто, що те, що заборонено, умовно кажучи, опозиціонеру політику, має бути заборонено і політику від партії влади. Ну, наприклад, знімати там виходи П В О чи щось подібне. Якщо цей принцип дотримується, то ну, я не бачу жодних проблем в існуванні такої цензури під час воєнного стану.
Як має поводитися свобода слова в межах політичного популізму? І взагалі, чи прийнятна критика в українських засобах масової інформації?
А, ну, я, ну, це, це питання а, ціннісних речей. Тобто хтось вважає, що має бути більше контролю, більше обмежень, такий консервативний підхід. Я особисто є а, в політичних під-, питаннях більше лібералом, тому я, звичайно, вважаю, що свобода слова має бути максимальна. Тобто люди мають в-, право виступати на майданчиках з тими чи іншими висловлюваннями. Інша справа, що е, ми все ж таки маємо переглянути своє законодавство в тих е, питаннях, коли ці висловлювання можуть нанести шкоду е, державі, можуть нанести шкоду е, національній безпеці, е, а також коли е, ці висловлювання можуть слугувати на користь ворогу України. Тобто у нас є ще дірки в законодавстві, які необхідно закривати, і тому існують ті чи інші види медіа, які можуть просто банально поширювати дезінформацію, банально підбурювати людей на ті чи інші дії, які порушують українську національну безпеку. Але якщо ми говоримо про політичні баталії, про критику податкової реформи, критику якихось дій уряду, я не знаю, щодо, щодо економічних питань чи ну, щось схоже, то, звичайно ж, тут свобода слова має бути, вона є, і це та цінність, яку ми маємо підтримувати.
Нещодавно в Україні було декілька дуже гучних скандалів, які пов'язані з культурним життям країни. Один із них – це на мовну тему, інший – на тему переселенців від кварталу дев'яносто п'ять. Хто та чому пропустив це в ефір, та хто, на вашу думку, має відповідати за такі інформаційні помилки?
Це якраз дуже хороший приклад існування свободи слова, тому що е, це є творчість, це є вільна творчість, творчість, яка знаходиться в рамках культурного е, дискурсу. І е, я вважаю, що жоден орган не має слідкувати за такою творчістю. Тобто е, не має бути ситуації, коли <clears throat> творець, автор, режисер має, створивши якийсь продукт, погоджувати з якимось органом влади. Це, ну, абсолютно неправильна ситуація, це ознака авторитаризму, диктатури, і ми не маємо йти цим шляхом. А після того, як а, виходить таке творіння, звичайно ж, можуть бути різні формати оцінки. А, в першу чергу, і я є прихильником, а, це мають бути формати суспільної оцінки. Тобто можуть існувати різноманітні громадські ради, які, в які входять люди, що є авторитетами в тому чи іншому суспільстві, можуть висловлювати якусь оцінку, і ці ради можуть перевіряти ці виступи, ці там рекламні ролики, чи фільми, чи кліпи музичні, і висловлюватися про те, що вони можуть далі крутитися в ефірі, чи не можуть. Такий формат діє в багатьох країнах, він є в Великобританії, є у Франції, коли постфактум ті чи інші види творчості оцінюються і можуть навіть бути заборони, наприклад, якщо є порушення рівності чоловіків та жінок. А, нещодавно була якась заборона реклами, по-моєму, в Британії, а, яка була визнана дуже сексистською, наприклад. Тобто це нормальна практика, але вона все одно відбувається постфактум. І ми, якщо хочемо жити в демократичній країні, ми не придумаємо жодних інструментів, як це попередити до виходу в ефір. А відповідь, а що зробити, це є медіаграмотність, це підвищення стандартів культурних людей, коли їм хотітиметься сміятися не над жартами нижче пояса, а над жартами, які там грають зі гра слів, якісь інтелектуальні жарти і так далі. Ну, але це багато-багато років інвестицій в освіту.
І все ж таки, от на конкретному прикладі, на тему от переселенців від кварталу дев'яносто п'ять, хтось повинен нести відповідальність все ж таки за таку інформаційну помилку?
Ні, я не бачу, хто там має нести відповідальність, окрім відповідальності, ну, такої громадської. Тобто е, е, відбувся виступ, е, дуже негативно його оцінили всі. Е, і після цього пішов кенселінг е, акторки, яка виступала. Оцей кенселінг – це є результат, це є те покарання, е, яке можливо, яке існує в сучасному суспільстві, в сучасних демократіях. Багато хто критикує культуру кенселінгу, багато хто з нею не погоджується, але це віяння, ну, сучасності, воно існує. Ми не можемо е, боротися з вітром. Е, він існує. Так само існує культура кенселінгу. І ми на прикладі побачили, що може бути, як суспільство може відреагувати на творчість, яка не відповідає моральним стандартам в цьому суспільстві. Але якась більша відповідальність з боку держави, органів, мені здається, це буде занадто. А реакція суспільства – це хороша, здорова реакція. Ми маємо працювати з суспільством для того, щоб ця реакція була, ну, можливо, відповідала тому, як ми її бачимо. От на даний момент вона відповідає.
Інформаційна політика в Україні, от в чому її переваги та недоліки, і як взагалі вона впливає на настрої суспільства?
Інформаційна політика – це дуже складне явище. Її е, неможливо просто, дуже люблять експерти сказати, в нас є інформаційна політика, в нас немає інформаційної політики. Це неправильно так стверджувати. Є багато елементів інформаційної політики, які в тому чи іншому вигляді в Україні існують. Хотілося, щоб вони були кращими, е, десь не дотягують, десь е, погана організація роботи, десь немає міжвідомчої співпраці, але загалом інформаційна політика, звичайно ж, є в тому чи іншому вигляді. Інша справа, що ми програємо на ниві стратегічних комунікацій, ми програємо на ниві кризових комунікацій, тобто реагування держави, органів влади на якісь кризові історії. Ми а, зараз все менше граємо на полі інформаційно-психологічних операцій, ІПСО, тобто раніше цього було більше.
Ми знову вступили на територію, де скоріше нами управляють, а не ми управляємо. Тобто це рефлексивне управління з боку росіян. Нас все більше затягують в обговорення тих наративів, які цікаві нашому ворогу, а не нам. І, звичайно, це свідчить про те, що управління елементами інформаційної політики потребує певної реформи. Ми про це, ну я про це не, не, неодноразово говорив, що нам необхідно в першу чергу провести реформу органів, які відповідають за цю сферу, виокремити окрему агенцію інформаційної безпеки, виокремити а, радника з питань стратегічних комунікацій під прем'єр-міністра, створити центр стійкості при президенті. А, це має бути певна екосистема, яка взаємодіє, які органи і люди взаємодіють один з одним, і кожен виконує свою роботу. Що станом на сьогодні всі займаються всім. Офіс президента займається інформаційною політикою, щось відбувається в Кабінеті міністрів, є окреме Міністерство культури та інформаційної політики, і все це е, працює, е, ну скажімо, в режимі ад-хок. Тобто виникає якась ситуація, на неї реагують. Але з такого, що у нас є певна стратегія, ми її промовляємо, ми робимо якісь дії, щоб цю стратегію реалізувати, ну, я особисто слабко бачу. Тому так, реформа потрібна, але, звичайно ж, інформаційна політика в Україні є, якимось чином вона працює.
Рекламний бізнес під час бойових дій пройшов декілька стадій. Спочатку це був занепад, потім перебудова на військовий лад. На вашу думку, чи має бути затверджено припустиму етику військової реклами?
Що мається на увазі під припустимою етикою військової реклами?
Ну, чи є те, що дозволено випускати в рекламу, те, що не дозволено, от з точки зору етики, допустимості? Ми розуміємо, там, що люди, наприклад, обличчя повинні бути закриті.
Ну, під час війни, в принципі, вся комунікація з воєнними, вона погоджується. Військові не можуть бути в ефірі, в рекламі без погодження з керівництвом. Це, ну, суворо карається. Тому, в принципі, сьогодні я би сказав, що це дотримується. Е, є недотримання в соціальних мережах, де люди можуть самі щось фотографувати, викладати, але це теж за цим дивиться Служба безпеки України. Тому я би не сказав, що потрібні якісь окремі дії. Нам не вистачає пропаганди військової, нам не вистачає соціальної реклами на підтримку армії, на підтримку воєнних, на підтримку мобілізації. Цього всього дуже мало, але це не сфера етики, це сфера інвестицій держави в комунікацію, в комунікацію, яка підтримує армію. Цього немає. А з точки зору, чи правильно там військові зображуються чи ні, мені здається, у нас все добре.
Ідеалізм та реалізм, що все ж таки ближче для українського суспільства?
Ну, я думаю, це поєднання. Менталітет українців, який там досліджувався вже, може, навіть більше ніж століття, він е, досить полярний і включає в себе і якісь ідеалістичні очікування від життя, і дуже приземлене реалістичне ставлення до того, що робити, як робити і куди рухатися. Тому, мені здається, в плані такого внутрішнього стандарту українці досить збалансовані і досить гармонійні.
Пане Артем, ви от сказали, я вас зацитую, що тотальний вихід із зони комфорту показав, що переважна більшість людей, і тут не потрібно шукати якісь відсотки, не готова робити зусиль заради перевірки інформації. Як, грубо кажучи, плітки впливають на настрої суспільства?
Плітки сильно впливають на настрої суспільства, і в двадцятому столітті це був один з елементів пропаганди, які використовували великі країни проти своїх ворогів. Сьогодні з появою месенджерів, з появою соціальних мереж плітки поширюються дуже швидко, і їх почали використовувати невеликі групи інтересів. Тобто, грубо кажучи, якась компанія чи якась терористична група спокійно можуть за допомогою пліток нав'язати людям ті чи інші думки чи ідеї. А боротися з цим можна винятково розвитком медіаграмотності, освітою, тим, щоб люди, у людей було прошито на підсвідомості, що всю інформацію треба перевіряти, мають бути джерела, яким ти довіряєш, і завжди треба до цих джерел звертатися, якщо ти бачиш щось провокаційне, щось емоційно забарвлене, щось, що тебе підштовхує на емоцію. Тому пліток дуже багато. Я би сказав, існує навіть певний інформаційний шум, і це скоріше плюс, тому що люди вже розуміють, що стільки всього звучить, що навіть не знають, чому вірити. Але освіта і просвіта – це те, на чому держава має робити основний напис.
Ви казали про те, що роль інформаційних технологій давно зросла в всіх аспектах нашого життя, особливо це стосується публічної політики. Це неправильна комунікація реформ, недостатність інформації для споживачів, помилкове визначення стратегічних пріоритетів і навіть хороші ініціативи, вони ризикують потонути у хвилях критики. Як потрібно впоратись з цими хвилями критики? На кого вони розраховані та як все ж таки цим користуються чорні піарники?
І немає єдиного рецепту якогось. Ключове, ключове, що в піарі чи в інформаційних війнах працює, це стратегія. Тобто, якщо ти маєш розроблену стратегію, яка базується на певних дослідженнях, яка базується на певних гіпотезах, ти можеш, маєш можливість ці гіпотези перевіряти, ти готовий е, за рахунок розробки кризових сценаріїв до чорних лебедів, до якихось е, нештатних ситуацій, то тоді, звичайно, така комунікація, вона рано чи пізно принесе свій результат.
А, ну, дуже грубо кажучи, якщо ти є міністр, у тебе є міністерство, ти розробив певну стратегію на кілька років, що говорити, як говорити, як діяти в кризових ситуаціях, і це з дня у день відбувається, то люди починають тобі вірити, люди починають слухати тебе, ти стаєш довіреним джерелом інформації, і після цього навіть е, якісь нападки, вони будуть відбиватися, тобто створюється певний щит довіри. І це, мабуть, єдиний е, такий універсальний рецепт, в якому є дуже багато складових. Там є складові якихось антивірусних щеплень, коли ти прививаєш свою аудиторію, щеплюєш негативну інформацію, або дуже обережно підготовлюєш до якихось складних реформ, розкажуть про елементи цих реформ. Але одного сценарію немає. Ключове, в принципі, в менеджменті, ключове – це системність і стратегічність. Просто вийти і сказати, от сьогодні ми зробимо всім добре, ну, це, звичайно, класно, але воно не працює в, на довгий період. А, тому треба готуватися, треба розробляти стратегії і системно їх впроваджувати.
Чи можливо виграти в інформаційній війні у Росії? От ви кажете, що ключове зрозуміти, хто ворог і його основну стратегему. Сьогодні ключовий ворог України – це Росія. І основна стратегема інформаційної боротьби Росії проти України – це є демонстрація того, що ми є failed state. Неуспішна держава, країна програш. І от сукупність дій, які Росія реалізує в інформаційному полі, вони направлені саме на підтвердження цієї тези. Чи працює ця теза поза межами Росії і як це впливає на зовнішню політику України?
Ну, е, я би сказав, що станом на сьогодні ми виграємо в інформаційній війні е, з Росією, і сама концепція України як failed state, вона програла. Е, тому що Україна тримається дуже довгий час, дуже добре тримається, по нас немає негативної інформації, зброя е, використовується ефективно. Тому ця концепція сьогодні абсолютно працює, вона є ефективною нашого, нашого протистояння, нашої протидії. А, і тому а, Росія сьогодні використовує інший сценарій, це сценарій розбрату всередині України. А, всі дії направлені на те, щоб ми максимально сварилися, сперечалися один з одним, щоб виникали конфлікти на різних рівнях, від топ-лідерів до найнижчого. І а, це саме вона реалізує в країнах Європи і в Штатах. Тобто Росія сьогодні робить основну ставку на розбрат всередині різних груп інтересів і країн.
За рахунок цього розбрату виводячи своїх проксі, тих, хто її підтримує, і вже далі через цих проксі вони будуть знову намагатися впроваджувати ті чи інші е, наративи. Тобто, якщо вони зможуть посіяти розбрат, і Україна почне всередині сваритися, то ті знову повернуться до failed state. Але на сьогоднішній день, от станом на сьогодні, ми виграємо в цій інформаційній війні, ми добре тримаємось, добре тримаємо удари. Якби в нас було більше зброї, якби ми отримали все, що ми попросили, я думаю, ми би вигравали і на фізичному полі бою.
Пане Артем, дуже дякую вам, дякую за те, що знайшли час, і дякую вам за ваші відповіді.
Дякую вам.
Нагадую, що сьогодні ми розмовляли з Артемом Біденко, українським громадським діячем, журналістом, волонтером та експертом з маркетингових та політичних комунікацій. А від себе я хочу додати, що політика – справа тонка і багато в чому залежить від успішності політичних маркетологів, які її формують та впроваджують у наше суспільство. Сподіваємося, що політичний маркетинг і свобода слова в Україні не стануть такими, як у Росії. А також дякую нашим патронам на платформі Patreon. Не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!